Себе. У статті з міжнародних справ ви розклали, якого прогресу чекаєте від контрнаступу. Це було, здається, у 2022 році. Цей прогрес не було досягнуто повністю. Які уроки можемо винести з контрнаступу, і як вони впливають на подальшу стратегію України? Контроль за повітрям? Це справді фундаментально. Другий урок швидкість перетворення війни». Війна почалась як танкова і артилерійська, а продовжиться як війна артилерії дронів. Не кажу, що танки втратять актуальність, але зміниться головна бойова сила, про яку ми говоримо на полі битви. Третій урок такий, що це насправді не урок для мене. Адже завжди вважав, що незалежно від того, наскільки не любиш Росію та зневажаєш, але мусиш її поважати, адже вони ворог, і урок полягає в тому, аби завжди поважати свого ворога. З футболу моя улюблена команда Динамо Київ виграла багато матчів європейського чемпіонату. Бо їх не поважали супротивники, їх не брали до уваги. Хто ці хлопці зі східної Європи. І хто знає, де знаходиться Східна Європа? Ми це зробимо так. Ворог швидко вчиться, і на жаль, деяким людям у Києві знадобився час, щоб це усвідомити. Ворог переймає уроки, і його треба поважати.